Доброго весняного ранку, діти! Рада всіх я вас вітати, нашу зустріч розпочати. Дружно, діти, всі сідайте та загадку відгадайте. Лісом він пронісся з ревом, з'їв ліси, траву, дерева, а коли напився води, стих і стухнув назавжди. Що це таке? Так, дітки, це вогонь.
Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати.
При обережному користуванні вогонь може стати другом для людини, а іноді буває і ворогом. Давайте з вами пригадаємо, коли вогонь друг, а коли ворог.
Називайте, дітки, самостійно та перевіряйте позначками. А ваші батьки будуть вам допомагати. Бажаю успіху! Молодці! Я впевнена, що всі вірно відповіли.
А чому виникає пожежа? Так, від необережного поводження з вогнем. Адже всі речі зроблені з різних матеріалів. Давайте з вами розглянемо, які речі можуть горіти, а які ні.
Отож пограємо в гру, які речі можуть згоріти, а які ні. Погляньте, діти, уважно на малюнок та визначте, що за матеріал тут зображений. Так, це папір. А папір горить чи ні? Так, папір швидко горить. А це що за матеріал? Так, тканина. А тканина горить чи ні? Так, тканина горить і швидко поширює пожежу. А тут зображено що, діти? Скло. Скло горить чи ні? Як ви гадаєте? Скло, діти, не горить. А це що за матеріал? Так, це камінь. А камінь горить чи ні?
Камінь не горить. Вірно, діти. А це що за матеріал? Так, діти, дерево. Воно горить чи ні? Уважно думайте. Дерево горить та поширює пожежу. А це, діти, вже пластик. Як ви гадаєте, чи горить пластик? Так, пластик горить та коптить. А що ж це за матеріал? Це метал. А метал горить чи ні? Метал, діти, може плавитися, але він не горить. Молодці!
А що треба робити, коли сталася пожежа? Або ви стали свідком пожежі? Так, дзвонити у пожежну частину. А за яким номером? Звісно, сто один. А що треба назвати? Треба назвати свою домашню адресу. Ви знаєте свою домашню адресу? Коли ні, вивчіть її з батьками або повторіть. Зараз я хочу познайомити вас з транспортом, який допомагає гасити пожежу. Ви всі його, звісно, знаєте, це пожежна машина. Але існує ще багато видів спеціального транспорту, то слухайте уважно.
Пожежна техніка потрібна для гасіння пожежі, рятування людей, будівель та природи від вогню. Майже на всіх пожежних машинах можна побачити проблискові маячки. Вся пожежна техніка відрізняється за різновидами. Одна потрібна для гасіння пожежі, інша для рятування людей з багатоповерхових будинків, а є техніка, яка може потрапити на пожежу навіть там, де немає доріг, або по небу. Давайте дізнаємось, яка ж буває пожежна техніка. Пожежна автоцистерна – це головний пожежний автомобіль. Він привозить воду та пожежних туди, де сталася пожежа. Його головна мета – це загасити пожежу. А це пожежно-рятівний автомобіль. У нього, окрім ємності з водою, є спеціальне обладнання для рятівних операцій. А це пожежна автодрабина.
Вона допомагає пожежним потрапити ближче до вогню, навіть якщо дуже високо, і тоді пожежники зможуть загасити його. А ще пожежна автодрабина допомагає рятувати людей, якщо пожежа сталася у багатоповерховому будинку. А так виглядає аеродромний пожежний автомобіль. Ці машини працюють в аеропортах та допомагають гасити пожежу на літаках та гелікоптерах. Пожежний вертоліт гасить пожежу з неба, ллючи велику кількість води. Такий метод називається методом водяного бомбардування. А це, діти, пожежний трактор. У нього замість колес гусінь, і потрібен він для гасіння пожеж у лісах та на полях, там, де звичайним машинам важко проїхати. А це, діти, пожежний робот. Він гасить пожежу сам без людини та може підійти до пожежі дуже близько, туди, де пожежним знаходитися небезпечно. А це, діти, пожежний танк. Він бореться з вогнем у дуже важкодоступних місцях. Та, дітки, на складах з боєприпасами. А це, діти, пожежний літак. Він гасить пожежу, скидаючи з великої відстані велику кількість води. Найчастіше всього пожежні літаки гасять лісові пожежі. Пожежний корабель. Він допомагає впоратися з пожежею на човнах та у будинках біля водойм. А це пожежний потяг. У цього потяга є спеціальні вагони для гасіння пожеж на залізничних коліях. Діти, скільки є техніки для гасіння пожежі. Як ви помітили, вона вся червоного кольору, бо це колір вогню та тривоги. Ви, мабуть, бачили, що коли пожежні машини мчать на допомогу, вони завжди вмикають гучну сирену, щоб їх пропускали інші автомобілі. І ось сьогодні я пропоную вам зліпити пожежну машину.
А для роботи нам, діти, з вами знадобиться пластилін, дощечка, стека, ваші вмілі ручки. Ну що ж, починаємо? Беремо червоний пластилін і починаємо його добре-добре розминати. Нам знадобиться цілий шматочок, бо ми будемо з вами ліпити пожежну машину. Пам'ятаєте? Розкочуємо його, добре розминаємо і робимо не дуже велику, а таку товстеньку ковбаску. Ми будемо, будемо її ділити на дві частинки. Одну більшу, одну меншу. Так. Відрізаємо ось так третю частину. Так, залишаємо, а зараз працюємо ось цією ковбаскою. І ще її трішки покачаємо. Так, можна пальчиками ось так. Так. Зараз ми будемо надавати нашій ковбасці прямокутної форми. Для цього ми будемо ось так пальчиками натискати з однієї сторони, потім з іншої, надаючи прямокутної форми. Так, ось так, діти. Тепер відкладаємо і працюємо з іншим шматочком. Робимо кульку коловими рухами. Так, і тепер будемо робити куб. Це буде наша кабіна. Ось так. Теж натискаючи. Погляньте, як з кульки він перетворюється шматочок на куб. Ось так. Це буде наша кабіна. Так. Ось так. Тепер нам треба буде трішки навскоси стекою зрізати. Ось так. Ця частина, це буде наше лобове скло. І з'єднуємо. Трішки перемазуємо знизу. Тільки знизу. Так, ось. Тепер нам знадобиться білий пластилін. Відриваємо шматочок, будемо робити лобове скло. Для цього качаємо кульку, потім стискаємо. Так, і надаємо їй прямокутної форми.
Ось так. Трішки натиснемо і примітаємо. Ось так. Це у нас лобове скло. Так, тепер зробимо скло і з боків. Теж приплюскуємо і надаємо квадратної форми. З однієї сторони. Так. І з іншої можна ще взяти трішки. Ось так. Тиснули. Готово. Так, тепер зробимо з білого пластиліну пожежний рукав. Для цього нам треба буде розкачати довгу-довгу качалочку і звернути її. Ось так. Скорочуємо, начебто намотуємо. Ось так. І прикріпляємо ось сюди збоку. Ось так. Так, тепер беремо чорний пластилін і будемо робити колеса. Відрізаємо.
Ось така пожежна машина в мене вийшла. А яка вийде у вас, чекаю ваших робіт і сподіваюсь, у вас вийдуть ще краще. Молодці, діти, ви сьогодні добре попрацювали, щоб життя уберегти від реальної біди. Полум'я помітив дим, подзвони на сто один. А я вам, діти, бажаю, щоб вам цей номер доводилось набирати тільки в іграх, а не в реальному житті. До побачення!